Що стосується пріоритетів, які поставлені Генеральним прокурором, керівником обласної прокуратури, то насамперед це координація між правоохоронними органами, це є пріоритетним напрямком. Безумовно, надважливим залишається питання фіксування воєнних злочинів на сьогоднішній день, ефективне розслідування воєнних злочинів, ефективна протидія колабораційній діяльності. Масштабного значення набуває боротьба з внутрішнім ворогом корупцією. На сьогоднішній день прокурорами окружної прокуратури здійснюється процесуальне керівництво у 20 кримінальних провадженнях, навіть більше, понад 20 кримінальних проваджень, за фактами розтрати бюджетних коштів, які спрямовувались на відновлення зруйнованої інфраструктури, на приведення в порядок у відповідність укриттів, на заміну вікон в шкільних і дошкільних навчальних закладах, які були зруйновані внаслідок обстрілів ворожим, та в інших надзвичайно важливих на даний час сферах. Це і при закупівлі альтернативних джерел живлення. Ми всі пригадуємо минулу зиму і закупівлю в авральному режимі генераторів тих же самих по незрозуміло яким цінам і завищеним. Тому ми ці питання наразі в рамках кримінальних проваджень також досліджуємо і перевіряємо, проводимо товарознавчі експертизи та інші необхідні слідчі дії для того, щоб перевірити, наскільки правомірно був освоєний бюджет на закупівлю таких от засобів. Незмінними пріоритетами в роботі є запобігання, припинення та розкриття злочинів у сфері охорони навколишнього природного середовища. Якщо говорити мовою цифр, то за перше півріччя 2023 року під процесуальним керівництвом скеровано до суду 4 обвинувальних акти за фактами незаконної порубки лісу, один обвинувальний акт за фактами незаконного видобування корисних копалин, а саме піску. Наразі також тривають досудові розслідування в таких кримінальних провадженнях за фактом забруднення територій. В умовах сьогодення поширеними стали факти заволодіння чужим майном шляхом обману з використанням комп'ютерних технологій. Тому протидія кіберзлочинності наразі також стала пріоритетом. Збут наркотичних речовин, захист прав і свобод дітей, особливо в період дії військового стану. Ось загалом такі пріоритети визначені на 2023 рік.
Якщо говорити мовою цифр, то за період з 24 лютого 2022 року, тобто з дня повномасштабного вторгнення, по 31 грудня 2022 року, беремо минулий рік, органами поліції та прокурорами Києво-Святошинської окружної прокуратури зареєстровано 1866 кримінальних проваджень за фактами порушення законів та звичаїв війни. Серед них 171 кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це ті випадки, де гинуло цивільне населення. Тому 171 кримінальне провадження, 171 цивільний загинув на території, на яку поширюється юрисдикція окружної прокуратури. Загалом під територіальну юрисдикцію Києво-Святошинської окружної прокуратури Київської області підпадає 5 територіальних громад. Це Вишнева, Борщагівська, Дмитрівська, Білогородська та Макарівська. Найбільше постраждала від воєнних обстрілів це Макарівська територіальна громада та Дмитрівська. Загалом по громадах, які відносяться до юрисдикції окружної прокуратури, ввіреної мені, обстрілам піддавалося 37 населених пунктів. Із них 11 населених пунктів були під окупацією. Якщо говорити про кримінальні провадження, які були зареєстровані вже в поточному році, адже люди із гарячих, як то кажуть, областей, де відбуваються активні бойові дії, сутички, де перебування стає неможливим, небезпечним для життя і здоров'я населення, люди переміщаються жити, в тому числі і на Київщину, в тому числі і на територію, яка є піднаглядною Києво-Святошинській окружній прокуратурі. Їхні домівки піддаються руйнації, вони звертаються до правоохоронних органів тут на місці. І вже в поточному році 600 таких кримінальних проваджень було зареєстровано за перших 7 місяців з січня по липень поточного року. Кожного дня надходять до органів поліції такі звернення. Яка наша задача в таких випадках? Наша задача зареєструвати кримінальне провадження, визнати особу потерпілою, долучити необхідні документи, якими володіє особа заявника. Якщо заявник є власником майна, то пам'ятка про процесуальні права та обов'язки потерпілого. Тобто відпрацьовуємо максимально на місці безпосередньо з заявником, з потерпілою особою і далі, відповідно до вимог статей 216 та 218 Кримінально-процесуального кодексу України, змінюємо підслідність за органами Служби безпеки.
У нас за фактами жорстоких вбивств цивільних осіб під процесуальним керівництвом окружної прокуратури повідомлено про підозру 5 військовослужбовцям Збройних сил РФ та 3 найманцям приватної військової компанії «Вагнера». Ми можемо говорити про ті випадки, які були на устах у багатьох мешканців як Києва, Київщини, так і всієї України. Ми можемо говорити про вбивство сім'ї старости села Мотижин, де було вбито старосту, її чоловіка та сина. Причому жорстоко, причому, якщо брати її сина, понад 20 кульових поранень в різні частини тіла, і в руки, в ноги. Тобто ці особи, я їх людьми назвати не можу просто, які є військовими злочинцями, знущалися над цивільним населенням, вони вибивали інформацію в такий спосіб, вони навіть не давали людині спокійно вмерти, вони катували її, вони знущалися, і це робилося на очах, якщо ми говоримо про сина села, старости села, то це було на очах у жінки, тому що ми декілька осіб вдалося врятувати, вони залишились живими, вони перебували неподалік місця, де відбувалося катування, деякі були в каналізаційному чи приямку, тобто під люком закритий, вони чули ці допити, вони чули постріли, вони чули крики, сльози і таке інше. Також за аналогічними фактами в нас було закінчено розслідування по селах Липівка, Андріївка, Гавронщина, це Макарівська територіальна громада. Тому що ми розуміли, що кількість слідчих в Службі безпеки України в Головному управлінні по Києву та Київській області не дозволяла охопити їхнього фізичного ресурсу, просто не вистачало для того, щоб, скажімо так, охватити всі ті злочини, які відбулись на території Київщини. Тому вся правоохоронна система була згуртована і нам за дорученням керуючих заступників обласного керівника та самого обласного керівника за їхніми постановами доручалося здійснення досудових розслідувань, в тому числі і в кримінальних провадженнях, підслідних слідчим органів Служби безпеки. І ми допомагали їм, тому що ми розуміли, що вони не охоплять весь той обсяг, весь той масив злочинів військових, які були вчинені.
Розслідуються факти незаконного виділення земельних ділянок та подальшого незаконного будівництва на них. Є такі факти, проводяться відповідні експертизи, тому що зібрати дозвільні документи – це одна справа, провести відповідні експертизи, враховуючи загрузку експертів – це інша справа. Але ми не обмежуємося лише кримінальними провадженнями, ми застосовуємо роботу в напрямку представницької діяльності у цій сфері. Якщо взяти деякі статистичні дані, то якщо ми говоримо про земельні відносини, в поточному році вже судами відкрито за нашими позовами 16 справ за позовами окружної прокуратури на загальну суму 411 мільйонів гривень щодо земель лісогосподарського призначення загальною площею 9 гектарів. Задоволено 6 позовних заяв на загальну суму 103 мільйони гривень щодо земель площею 2,4 гектара. Також займаємось роботою про витребування землі, яка була приватизована іноземцями. Це насамперед громадяни РФ та Білорусі. Таких 6 позовів заявлено, в 4 вже відкрито провадження на 2 гектара загальною площею. Тому що, як виявилося, наше земельне законодавство забороняє безоплатну приватизацію іноземцями земельних ділянок. Але такі випадки мали місце, ми на них відреагували, перевірили. Є 6 випадків таких. Це громадяни РФ та Білорусі. Якщо брати якісь здобутки, про які можна, як то кажуть, похвастатись чи похизуватись, чи як там, які є резонансними, як на мій погляд, то забезпечено реальне виконання в 4 судових рішеннях, зокрема у двох із них на 56 гектарів землі лісового фонду Дмитрівська громада неподалік від Житомирської траси Київ-Чоп М06, площею 56 гектарів на загальну суму 2,5 мільярди гривень. Ця земля повернулася в державу в поточному році завдяки тому, що в минулому ще році ми виграли суди по цьому поводу, і в цьому році вже реально дві земельних ділянок, там масив з двох ділянок був зареєстрований за державою, і постійне лісокористування за лісовими підприємствами поновилося. Ця земля була в постійному лісокористуванні, але не дивлячись на це, умудрилися, як то кажуть, її вивести з цього фонду. Ми поновили право держави на цей лісовий масив. Що стосується незаконних забудов, що стосується бюджетної сфери, то в поточному році задоволено 2 позови про стягнення коштів пайової участі на розвиток інженерної транспортної інфраструктури. Це ту, яку забудовники дуже сильно не хочуть платити. Але на 4,1 мільйон гривень вже вони це все діло, ми виграли позовів і стягуємо з них в бюджети територіальних громад.
Кожної середи, відповідно до графіку, я приймаю громадян. На період дії, коли обмеження пов'язані з ковідом на території України було, то прийом громадян було призупинено на той час. Відповідні розпорядчі документи, накази видав генеральний прокурор, обласний прокурор. На сьогоднішній день уряд України повідомив, що такі обмеження всі ліквідовані, скасовані, тому прийом громадян відновлено. Я приймаю, мої співробітники відповідно до затвердженого мною графіку. Кожного дня в окружній прокуратурі чергують прокурори, по два чергових прокурора, можливо, один на виїзді, в суді інший приймає громадян. Кожної середи я приймаю громадян, по понеділках перший заступник і заступник інший по вівторках.